Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож витриваємо в пості, в молитві, в дев'ятниці і, звісно, в радості. У всьому цьому ще треба успівати, радіти, бо нема часу на життя, нема часу на радість, але це неправда. На радість має бути час, не тільки на смуток, не тільки на різні речі, а на радість, справжню радість в Ісусі Христі. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте липня дві тисячі четвертий рік. Дорогі діти, закликаю вас знову, будьте відкриті моїм посланням. Бажаю наблизити всіх вас, дітоньки, до мого Сина Ісуса. Тому ви моліться і постіть. Особливо вас закликаю молитися за мої намірення, щоб так я могла пожертвувати вас моєму Синові Ісусу, а Він переобразить і відкриє ваші серця любові. Коли будете мати любов у серці, у вас пануватиме мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія приходить радісною, бо бачить, що діти відгукуються, приходять на молитву більше. На другий день вже було більше на подбор до людей, ніж на перший. Не є то дуже легко в Меджугорі. Багато хто думає, та що там в Меджугорі, прийти на ту гору там. Але направду люди тут працюють, люди тут мають графіки якихось. І, і такий час вечірній, де ти йдеш на вервицю, потім літургія, потім адорація. Після адорації треба йти зразу на чотири години ще наверх, на подбордо. Тому не кажіть, що це легко, не, не думайте, що це легко. Я би тут, якби був в Меджугорі, то молився би до ранку. Один день так, але дев'ять днів це не один. Тому важливо розраховувати сили, щоб в один день не ушататися, а потім на дев'ятий вже просто десь спати в кустах, не, не дійшовши до подборду. Тому <clears throat> розраховуємо час, ставимо пріоритети, звісно. І на першому місці пріоритету Бог, молитва. Тоді, тоді це можливо. А якщо це робити так, ага, то може і не вийти. Мож, можливо, не протриматися. Важливо в дев'ятниці конкретне, конкретне рішення і конкретне витривати в цьому рішенні дев'ять днів.
<clears throat> Щоб не спригнути десь там на сьомому, на восьмому, розумієте? Треба розрахувати це. Марія нас закликала знову не припиняти молитися і продовжувати молитися, продовжувати поширювати, ділитися, заохочувати, запрошувати людей до цієї молитви. Звісно, я вас всіх запрошую в Меджугор'я на цю молитву. А хто не може приїхати в Меджугор'я, то доєдну, доєднуватись духовно через онлайн різні трансляції, онлайн на цьому каналі трансляцію, або Мері ті ві. І так, таким чином також жертвувати свій час для цієї молитви за мир. Буквально жертвувати себе в намірах Марії. <clears throat> Дорога дитина, закликаю тебе знову. Будь відкрита моїм посланням. Знову Марія каже, будь відкритим моїм посланням. Бажаю наблизити тебе, дитинко, до мого Сина Ісуса. Тому ти молись і пости. Ти молись і пости. Сьогодні піст маємо, я вже казав. Але нагадаю, що піст підсилює молитву. Молитва підсилює піст. Дуже важливі речі мати в парі. Ніколи Марія ніколи говорить про піст без молитви. Тому піст має бути в молитві, супроводжуватися. Піст взагалі для того, щоб молитви було більше, а їжі менше. Культ їжі, який панує в більшості, в більшості сімей, сім'ях і в більшості людей, це культ їжі, на який просто ніхто не хоче відкривати, відкривати очі. І, і цей культ навіть заважає людям йти на подбордо, наприклад. Бо якщо сьогодні адорація закінчиться о дев'ятій, і вже треба йти на подбордо, бо поки дійдеш, поки там займеш якось, протиснешся місце, о десятій вже початок, а коли їсти? Коли, власне, їсти? І цей культ декому перешкоджає приходити на подбордо на десяту. І вони вже думають, а, підемо на одинадцяту, бо там на, на одинадцяту тридцять буде об'явлення, якраз добре. А так само після об'явлення дуже людей відразу тьф, па-па, і пішли. Розвернулися і пішли. Італійці, як чують меседж по-італійськи, все, вони почули по-італійськи, розвернулися і пішли. Так само і хорвати. Ну, і так, і так, і так, і потім, поки до українського перекладу доходить черга, то вже такий шум, галас, бо всі збираються і йдуть. Але молитва не закінчилась. Молитва та не закінчилась, молитва триває. І ще ціла частина вервиці, ці, ціла ще, цілий цей славні таїнство. Але вже Більшість пішла. Ось так приходять на молитву. Ви прийшли на молитву, чи ви приходите на тільки об'явлення послухати? Чи там нічого не сталося? Чи там Марія нічого мені не скаже серйозно? Марія бачить, як ти приходиш, з чим ти приходиш на цю молитву. Не треба створювати вигляду, або е, ну, не хочеш, то не йди краще, ніж, ніж створювати вигляд, що ти там на молитві, а потім почуло, все, можна додому бігти. Треба дійсно мати це таке переконання серця, чому я йду на цю молитву, чому я цей час жертвую, і тоді прийнята буде ця жертва. А так, граючись, ну там, ну піду, добре, бо всі йдуть, я піду, то не буде так, воно не працює. Ми не мавпи, щоб так працювало. Знаєте, якщо е, мавпі дати мобільний телефон, то вона може там щось юзати його, притуляти до вуха, е, не знаю, робити вигляд, що вона розмовляє з кимось, але це не, не означає, що вона дійсно зможе подзвонити до когось і порозмовляти. А, і так ми іноді приходимо на молитву, як ті мавпи, робимо просто те, що робить хтось, але воно так не працює. Не буде працювати. Бо молитва – це є внутрішнє зосередження, а не показова якась дія. Особливо закликаю молись за мої намірення. А це ми й робимо зараз по вечорах, молимось в Марійних наміреннях за мир в цілому світі. Але ці намірення Марії також і для нас добрі, бо ми прагнемо цього миру. А він переобразить а, моїх намірень, щоб так я змогла пожертвувати тебе, моєму синові Ісусу, а він переобразить і відкриє твоє серце любові. Коли будеш мати любов у серці, у тебе пануватиме мир. У тебе пануватиме мир. Коли? Коли будеш мати любов у серці. Як мати любов у серці? Віддавати, жертвувати молитви в Марійних наміреннях. Марія потім жертвує тебе Ісусу Христу. А Він, Він, Ісус Христос, преображає твоє серце і відкриває це серце любові. Відкриває в твоєму серці буквально любов, яку ти не можеш знайти, яку я не можу сьогодні можу знайти, яку, здається, та яка там любов, звідки їй там взятися. Хто може відкрити цю любов? Ісус. Ісус, тільки Він може відкрити цю любов. А коли будеш мати цю любов у серці, у тебе пануватиме мир, пануватиме, в твоєму житті пануватиме мир, спокій, благодать, благословіння.
Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Будьте благословенні. Сьогодні у нас на практику знову вечірня, вечірня молитва, вечірні вервиця, об'явлення в інтенціях миру. Будьте благословенні. Миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.